15 березня до Прилук знову завітало свято футболу. На міні-стадіоні Прилуцького агроколеджу стартував третій регіональний турнір з міні-футболу, започаткований у 2012 році депутатом Чернігівської обласної ради Анатолієм Мирошниченком та В'ячеславом Нестеренком.
Якщо 3 роки тому кількість учасників була 14 команд, то на сьогоднішній день це вже 20 команд. Ну, це говорить за те, що турнір дійсно подобається учасникам змагань, прилучанам. Я думаю, що ми будемо продовжувати цей турнір, тим паче, що вже дві назви команд викарбовані на цьому прекрасному кубку.
Ми всі разом підтримуємо цю ідею і щоб молодь, як кажуть, розвивалася, оздоровлювалася і брала приклад із тих людей, які підтримують цю ідею.
У суботу відбулася церемонія урочистого відкриття турніру та п'ять матчів першого туру в групі А. Загалом в змаганнях виявили бажання взяти участь 20 команд з Прилук та Прилуцького району. Серед них ФК Прилуки, ФК Прилуки 1, Ветеран, Агроколедж, Педколедж, НГВУ, Удай, ДЮФШ Європа, ВІТ Прилуки, Нива Малківка, Юність, Дніпро, Колос, Єдність, команди з Малої Дівиці, Ладана, Білорічиці, Івківців та Манжосівки.
20 команд в цьому році участвує, але були пропозиції і ще більше. Ми вже просто 20 команд поставили, тому що і так змагання будуть йти до 15-17 червня, 3 місяці. Це дуже довго. Якби поставили ще дві або чотири команди, вони йшли б до вересня місяця. Це дуже довго, так що, ну, в нас же буде ще первенство області, і юнацьке, і доросле. Так щоб одне одному не мішати, і первенство району, я думаю, що ці змагання пройдуть на належному рівні, при такій підтримці, при таких призах. І я думаю, за любов'ю до футболу, які Прилуки скучили.
Під час урочистого відкриття право підняти державний прапор України надали капітанам команд переможців минулорічного турніру В'ячеславу Давиденку, Олександру Мотузці та Олегу Богомолову. З початком турніру учасників і гостей привітали ініціатори та спонсори дійства, а також головний суддя змагань.
Цей турнір, він припав до душі і користується популярністю. Я думаю, що наступний рік кількість учасників буде ще більше. Я думаю, що у нас яскраво відкриваються турніри, і ми всі пригадуємо, як феєрично вони завершуються, і цей кубок красень передається команді переможцю, і вже дві назви команди викарбовані на цьому красеню кубку. Головна ідея цього турніру – це залучення молоді до спорту, бо тільки здорова нація – це здорова, сильна країна.
Шановні земляки, щиро вітаю вас з відкриттям третього регіонального турніру з міні-футболу. Сподіваюся, що кожної з команди, яка присутня, Це буде свято для кожної з команд. Хочу побажати вам, щоб для всіх команд це насправді було задоволення.
В цей нелегкий час для нашої держави, я думаю, що великі слова вдячності ми всі хочемо сказати організаторам турніру Анатолію Константиновичу Мирошниченку та В'ячеславу Вікторовичу Нестеренку, які підтримали цю ідею вже 3 роки підряд. І цей турнір футбольний, я думаю, що з кожним роком у місті Прилуках, ну, я думаю, це свято. І свято дійсно тому, що я як ветеран футболу можу сказати, що ріст наших молодих футболістів, особливо педколеджа, гідроколеджа, спортивних шкіл, футбольної школи і всіх остальних, дуже і дуже виріс.
Честь відкривати турнір випала командам ФК «Штурм» Жовтневе і ДЮФШ «Європа». З перших хвилин стало зрозуміло, що більш досвідчена команда візьме ініціативу в свої руки. Якщо перші мали в запасі прекрасний дриблінг, досвід та впевненість у своїх силах, то в діях вихованців Європи було видно нервування та побоювання суперника. При цьому футболісти «Штурму» досить довго не могли струсити пилюку з сітки воріт Європи. Велика кількість ударів влучала або в захисників, або була відбита воротарем європейців. Тим не менш, останній не зміг встояти, коли проти нього 2 у 1 вийшло одразу двоє суперників. Отже, рахунок матчу було відкрито, і Європі втрачати було вже нічого. Однак буквально за декілька хвилин захисник молодої команди припустився помилки, після чого на табло замерехтіли цифри 2-0. Під час невеликого відпочинку тренер Європи попросив своїх підопічних зібратися і почати більше бити здалеку. Дана тактика буквально через декілька хвилин почала приносити результат. І за декілька хвилин молоді європейці за рахунок влучного пострілу свого нападника і помилки захисника суперника вже зрівняли рахунок. Але не минуло й 5 хвилин, як «Штурм» знову вийшов вперед. В досить складній ситуації між ногами м'яч пропустив молодий воротар європейців. Поміж тим, за пару хвилин за рахунок сміливості нападника ДЮФШ і помилки досвідченого воротаря «Штурму» Сергія Хантіля Європа знову відновила статус-кво. Та все ж в першому матчі глядачу не судилось побачити нічию. Команда «Штурм» зібралася і за зовсім короткий термін забила одразу три м'ячі, ніби натякнувши іншим командам, що в перший день потрібно забивати якомога більше голів. Так і вийшло, але в декількох матчах інтрига помирала практично одразу, коли команди-фаворити виходили вперед на 2-3 м'ячі, буквально за 5 хвилин початку поєдинку.
Отже, прилучани в перший день турніру змогли стати свідками великої кількості досить яскравих м'ячів. Усі були задоволені відкриттям великого футбольного сезону, який ще буде продовжуватись впродовж багатьох тижнів, коли тур за туром команди будуть наближатись до головного трофею красення кубка та вагомої фінансової премії від депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка, що робить ставку на розвиток молоді та залучення до спорту.
Головна ідея все-таки цього турніру — це все-таки, щоб більше молоді, більше все-таки людей залучити до здорового способу життя. І все-таки на сьогоднішній день багато молоді сидять біля комп'ютерів. Я хотів би все-таки, щоб молодь займалася спортом.
Отож, протягом 2 місяців 20 команд міста і району виборюватимуть право володіти перехідним кубком від мецената Анатолія Мирошниченка та В'ячеслава Нестеренка, а також боротимуться за грошові премії у сумі 3 тисячі гривень за третє місце, 5 тисяч за друге, грошова винагорода за перше місце сягає 10 тисяч гривень. Ім'я чемпіона стане відоме у червні.